Субота 12-го тижня по зісланні Святого Духа. Усікновення глави Івана Хрестителя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, сповнивши свій шлях, Іван мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте. Он йде за мною той, якому я не гідний взуття розв'язати. Мужі, брати, сини роду Авраама, і ті між вами, що бояться Бога, вам послане слово цього спасіння, та мешканці Єрусалиму і князі їхні не визнали його, і, засудивши його, сповнили слова пророків, які читаються щосуботи. І, не найшовши на ньому ніякої вини смерти, вимагали у Пилата вбити його. А коли виконали все, що було написано про нього, зняли його з хреста і поклали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато днів являвся тим, що пройшли з ним з Галилеї в Єрусалим, який тепер свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам ту обітницю, що була дана батькам нашим. Бог її здійснив нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса, як написано у другому псалмі: «Ти мій син, я породив тебе сьогодні». Від Марка Святого Євангелія читання. В той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що він, Іван Хреститель, воскрес із мертвих, тому чудодійні сили діють у ньому. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк, один із пророків. Дочувши про те, Ірод мовив: то Іван, якому я відтяв голову, він устав із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана і зв'язав його в темниці заради Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Іван казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого.
Іродіада ж лютилася на нього і бажала убити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіади, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: «Проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі, хоч би й половину мого царства». Вийшла вона і каже матері: «Чого маю просити?» Вона ж відповіла: «Голову Івана Хрестителя». І зараз же, увійшовши хутенько до царя, дівчина попросила: «Хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар вельми засмутився та задля присяги й гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Коментар. Дорогі мої, випробування владою – річ важка. Не кожен може гідно витримати його. Багатьох людей влада розбещує і псує. Посівши високу посаду, вони вже не помічають поруч з собою інтересів простих людей, для яких вони покликані працювати. Натомість чимало посадовців помилково вважають, що владна посада їм дісталася виключно для того, аби збагатитися самим. Усім наділеним владою слід частіше пригадувати слова, які Ісус Христос промовив Пилатові. Івана 19, 11, 1. Ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Щороку 11 січня Вересня святкуємо усікновення глави Івана Хрестителя. Однак ми повинні пам'ятати, що це свято пов'язане саме з біблійним персонажем Іваном Хрестителем, котрий був славетним духом-провідником свого народу, поставленим на це лідерство від утроби матері самим Богом. Ім'я Іван означає Господній дар, Господня ласка. Про обрання Івана для особливого служіння читаємо в книгах пророків Малахії та Ісаї. Пророк Ісая у 40 розділі про служіння Івана Предтечі каже: «Голос неба: на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгорок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину». Голосом, що кличе в пустелі, був Іван Хреститель, котрий відповідно до Божої волі закликав ізраїльський народ до каяття і приготування дороги. Тому, хто йде вслід за ним, Спасителеві всього людства від влади гріха, диявола і смерті. Іван Хреститель був вельми знаним серед свого народу духовним провідником, тому Євангеліє нам сьогодні каже, що Ірод боявся його. У нього були свої прихильники та учні. До Івана приходили тисячі людей, щоби послухати його навчання і охреститися. Серед них були прості люди і вояки, а також можновладці. Ісус Христос назвав Івана Хрестителя найбільшим між народженими від жінок Матея 11:11. У своєму служінні Іван міцно тримався Божої настанови звіщати людям правду, відкрито говорити про гріх, навіть тоді, коли перед тобою стоять можновладці. Так він Іродові дорікав: не личить тобі мати за жінку брата твого.
За це він і поплатився головою. На превеликий жаль, наші державні проблеми часто були результатом того, що люди, а почасти і священники, боялися говорити правду прямо в очі, уникали докоряти за гріх можновладцям, політикам, заможним, що збагатилися за рахунок свого народу. Відтак гріх хабарництва, підкупу, неприхованого злодійства, корупції розповсюдився державою як рак і охопив всі сфери суспільного життя. З Божою поміччю люди нині починають прозрівати, і є надія, що життя зміниться на краще, якщо кожен в Україні сущий, від президента до простого трудівника, стоятиме на стороні Божої правди. Невдовзі після того, як Іван розпочав своє служіння, довкола нього почали збиратися дедалі більше людей. Природньо, що він би міг цим запишатись і зробитись високомірним та гордим. Натомість він далі залишився бути таким, яким був на самім початку свого призначеного йому Богом служіння. Навіть більше, щойно Ісус з Назарету почав звіщати Євангеліє спасіння, а довкола нього збиралося дедалі більше слухачів та учнів, як Іван Хреститель почав людей, зокрема своїх учнів, скеровувати не до себе, а до Ісуса, Спасителя і Відкупителя. Написано: і прийшли до Івана вони та й сказали йому: Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Така радість моя оце здійснилася, він має рости, я ж маліти. Івана 3, 26, 30. Пригадаємо також Іванову покору і послух Ісусові, коли останній прийшов до нього хреститися в Йордані. Іван слухняно виконує наказ Господа.
Дорогі мої, своїм служінням Іван Хреститель проголошував: яким би вселиким ви себе не вважали, я кажу вам прямо і відкрито, я не є обіцяним Месією, що має прийти на світ. Я лише посланий Богом приготовити для нього дорогу Спасителя світу. Спасителем цим є Ісус Христос з Назарету. Його слухайтесь, за Ним ідіть, станьте Його учнями. Будучи значною та помітною особою свого часу, маючи учнів та прихильників, Іван Хреститель без вагання звіщав: «Віддайте славу одному Богові, а не мені. Я не потребую ані поклоніння, ані хвали». Так само повинні робити й ми, скеровувати людей до Христа, їхнього єдиного Господа і Спаса, і віддавати всю славу Богові, бо все через Нього і завдяки Йому. Дорогі мої, після хрещення Ісуса Христа святий Іван продовжував навчати, зворушував серця до покути, грозив гнівом Бога живого. І чутка про нього ширилася по всій юдейській землі, а багато вірили, що він навіть Месія. Інші говорили, що він Ілля, котрий повернувся на землю. Було це після сорокаденного посту Ісуса в пустелі. Іван не припиняв проповідувати, свідчити, що Спаситель уже прийшов до свого народу. Почувши про це, єрусалимські юдеї послали до нього довідатися, хто він такий. А він зізнався, не заперечив, зізнався: я не Христос. То вони питали його, що ж Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відказав він. Тоді вони йому, хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш? Промовив: я голос вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав. Бо ж були ж посланці з фарисеїв, отож спитали його, мовивши до нього, чого ж бо хрестиш ти, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк?
Іван же їм у відповідь: водою я хрещу, той же, що стоїть серед вас, якого ви не знаєте, він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця сандалі. Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Іван хрестив. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніш за мене, і не знав я його. Та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він. Тож Йоанн засвідчив, промовляючи: бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: він Син Божий. Другого дня знову стояв Іван там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: ось Агнець Божий. Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Івана 1, 20, 37. Дорогі мої, так розповідає нам Святе Євангеліє про свідчення, яке Іван дав про Ісуса уже після Його хрещення. І навчав він аж до тієї хвилини, коли людська злоба кинула його до в'язниці. Ось як до того дійшло. Загинув безчесною смертю Ірод Великий, той самий, що велів повбивати немовлят у Вифлеємі та й всій околиці, той самий, що не пошкодував власного сина Аристовула, убивши його мечем. Після смерти Ірода Великого правління царством перейшло до трьох його синів, з яких Іроду Антипі дісталася Галилея і Перея. Їх називали царями, та насправді вони були васалами Риму. Ірод Антипа мав брата від його батька, але від іншої матері, що називався Филип. Филип мав за жінку Іродіаду, що була йому, як і Іродові Антипі, племінницею, дочкою їхнього брата Аристовула, якого вбив батько. Ірод Антипа одружився з дочкою аравійського царя Арети. Однак невдовзі він прогнав її і жив на віру з Іродіадою, жінкою свого брата Филипа. Жиди нарікали на нього за це, але ніхто не смів виступити публічно, бо боявся гніву Ірода. Та не злякався його святий Іван Предтеча. Він став перед Іродом і голосно казав: «Не личить тобі мати жінку брата твого». Марка 6:18. Закипіла спрагою помсти Іродіада і стала підмовляти Ірода, щоб убив святого Івана. Але Ірод боявся народу, бо той однодушно називав предтечу пророком. Та за підмовою Іродіади велів ув'язнити святого Івана і тримав його у своєму замку Махерунтів, Переї. Ірод дуже шанував святого Івана і боявся його. Святе Письмо каже так: Ірод боявся Івана, знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Марка 6:20. Та навіть у в'язниці не замовкав Іван. Він навчав усіх, хто мав доступ до нього, а особливо своїх учнів. І ось почала приходити до нього вістка за вісткою, що Ісус навчає народ, оздоровляє хворих, очищає прокажених, що чудами прокладає свою дорогу. Учні Івана, які вважали свого учителя Месією, не могли погодитися з думкою, що він лише предтеча Спасителя. Тож святий Іван, щоб їх переконати, послав двох з них до Ісуса. Ось як описує це святе Євангеліє. Почувши у в'язниці про діла Христові, Іван послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте й бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищуються і глухі чують, мертві воскресають і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: на що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитися? На чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять в царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, що про нього написано. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у небеснім царстві більший від нього. Матея 11, 2, 11. Тим часом Іродіада лиш вичікувала нагоди, щоби помститися святому Іванові. І нагода таки трапилася. У день своїх уродин Ірод справляв бенкет для придворних. Вино лилося ріками, грала гучна музика, лунав спів невільників. Під час цього бенкету прийшла розкішно вдягнена дочка Іродіади і Филипа на ім'я Саломея, дівчина надзвичайної вроди, і стала перед Іродом так гарно танцювати, що п'яний цар голосно пообіцяв, що виконає за це будь-яке її бажання, хоч би й була половина його царства. Зла дочка спитала поради злої матері, і Іродіада зрозуміла, що прийшла її хвилина. Вона сказала дочці, щоб зажадала принести їй на блюді голову святого Івана Хрестителя. Ірод дарма що п'яний, весь зблід, коли почув таке жорстоке прохання. Він пожалкував про свою обіцянку, бо любив Івана і вірив, що Хреститель є пророком. Але йому було соромно прилюдно зламати своє слово. І цей сором привів його до найбільшого злочину. Він дав наказ, а за хвилю на золотому блюді принесли голову святого Івана і передали дочці Іродіади.
Іродіада ликувала, вона дочекалася жаданої помсти, а кров святого впала на її голову. До якого злочину приводить грішна пристрасть, говорить святий Амброзій, а зокрема пристрасть грішної любові. Голова найбільшого з народженого невістами стає платою безсоромної танцівниці і забавкою плюгавої негідниці, а святий Іван стає через свою мученицьку смерть жертву, принесеною за правду і чистоту. Горе тим, котрі піддалися цій скверній пристрасті, бо вона зведе їх до того, що вони не лишень світло віри втратять, але і розум, і чекає їх вічна погибель, якої не уникли Ірод і негідниця Іродіада, і її пропаща дочка. А кара Божа не забарилася. Невдовзі батько його законної жінки Арета пішов на Ірода війною за те, що він прогнав його дочку і розбив Ірода вщент. Римляни скинули Ірода з престолу і відправили у вигнання до Лугундуча в Галії, сьогодні Франція. Тут у неволі і у убогості він загинув, а після нього і Іродіада та її дочка. Ось якою є плата за пролиту невинну кров. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!